Всем добрый день! Сегодня мы находимся на одной из наших ферм возле города Славы, и это наш работник. Представьтесь, пожалуйста.
Віктор Потапський, фамілія, Україна.
Скажите, как давно вы в Польше?
Взагалі в Польщі десь років сім з копійками. О, ну, робив на різних працях, робив.
Мгм.
О, починав з мостів, железна дорога, яблука. Хоч і все тут, тут багато, і стройка, багато роботи було.
Мгм. Мы знаем, что вы давно уже на нашей фирме. С какой работы вы начинали?
Починав город Кожухов, там деревообробний комбінат, там, ну, присадибне там постройки такі. Займався деревом.
Мгм.
О, стружка там, резка.
Мгм. А еще где-то работали?
Потім робив на Славі, тут вже, о, на обробці м'яса.
Мгм.
О, шинка, м'ясо, колбаса.
Мгм. М, Понравилась вам работа?
З непривички дуже тяжко, бо це робота на одному місці, і дванадцять часов ми робили, бо під праздник було польський, то спина, ноги боліли страшне, а потім людина втягується і нормально. А вже після свят вже менше часов було, там по десять, по одинадцять, по вісім, як коли і вихідні дні були вже, то зовсім друге, бо було без вихідних дуже тяжко.
Мгм. Мгм.
Бо так само, як тут без вихідних, то тут трошки тяжеловато.
Тяжеловато.
Хочеться десь спати з часом, так <laughs> воно вже треба вставати.
Мгм. Скажите, сейчас вы работаете на ферме. Э, Какие ваши основные обязанности? Что вы делаете?
Ой, тут дуже багато праці, ну зараз легше трошки, тому що вже індики є.
Мгм.
Саме тяжче це підготовка до індиків все. Приготувати, вимити, все, продезінфіцірувати, завести, розсипати і ждати індики, а потім вже це.
Мгм.
А так все автомати кормлять, поять. Ми таки провіряємо кожен день, ходимо, подивимося, щоб все робило.
Мгм. Ну, а так в целом как бы нормально все.
Да, хорошо. Ну, я одне таке одне. От, от магазин далеко, <laughs> кальора. І що часом хочеться виспатися, <laughs> і десь тако, нема куди погуляти.
Мгм.
А таке з двох Сашком, то вже один одного надоїли, так привіт. І розійшлись по кімнатах. <laughs>
Скажите, как вам условия проживания?
Ой, отлично тут. Тут отдельно кімната, і свій душ, ну, живу двокімната.
Мгм. Мгм.
Це я отдельно, отдельний вход і все. Дуже хорошо. Мій син приїжджав з жінкою, це на днях, подивився, ока, папа, тут таке добре так, тепло, хорошо, ну а чого ж все є.
Мгм. Мгм.
Каже, добре, каже.
Скажите пару слов про нашу агентство. Все ли вам нравится?
Подобається. Якби не подобалося це слово, я не приїжджав би.
Зарплату вовремя дают?
Щас дуже вовремя, нема задержок. О.
Как вам работа координатора?
О! Скажу чесно, ще горілку з ним не пили, мечтаємо тільки. <laughs> А так нормально, <laughs> отлично.
Проблем никаких нет?
Ні, нема, нема, ти що.
Спасибо вам за вашу историю, за такой детальный отзыв про работу в целом.
А робота така, що треба, щоб іменно, щоб ти подобалася.
Мгм.
Ти йдеш до роботи, о, а, все, основне це чепуха.